Та ні.
Так, stalker, вставай на рівні дошки і дивись сюди.
Треба було відразу туди кармани скидати.
Прізвище, ім'я по батькові. Що тебе привело сюди?
Ти друга шукаю. Зник. Були разом на операції.
І не боїшся так само зникнути, як друг?
Та, що в мене нікого нема.
Наступний.
Так.
Закривай двері, щоб ніхто не чув.
Їсти пить, Беркут, надо тобі?
Ні, не надо.
Знімай капюшон, щоб було видно тебе добре, і ставай біля дошки там.
Є з собою.
Прізвище, ім'я по батькові. Яка мета прибуття в зону?
У мене сестра по своїм сімейним обставинам сказала, що піде в зону, там щось гроші буде заробляти. Ну таке, і пропала. Нема зв'язку, і то я її шукаю.
Небезпечно, тут можна самому пропасти. Чув про таке?
Та я тільки-тільки прийшов і вже побачив, що тут коїться щось таке надзвичайне, якісь собаки злі. Що за зрозумів.
Якщо потрібна допомога у виїзді, ми можемо вивезти тебе до кордону.
Я б залюбки, но я не можу сестру кинути, мені потрібно її шукати.
Наступний раз сервіс буде улучшений, хлопці.
<laughs> Наступного разу, мабуть, вже не буде. Подивимось.
Ти що думаєш, так швидко друга знайдеш?
Ой, не кажіть.
Та не вийду.
Вам не сподобалось у нас?
Сподобалось, в принципі, не те, що в сопі було. Хоча б ви на ураження стріляєте, не те, що нам доводилось.
Медик, і що по здоров'ю?
Вони до мене не підходили, не казали нічого. Це я сам чоловік каже.
Ви підійдіть, може, вони встидаються, може, в них геморой який.
Ну що, хлопці, готові роздягатися? Тільки верхню частину то давайте по черзі.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.